А єдність в діях і в конкретному результаті. І те, що ми тут, це також результат цієї єдності між собою, але й з нашими партнерами. Знаю, холодно, знаю, довго стояти тут не прийдеться, але пам'ятайте, що це місце святе. Приходячи сюди, ми вертаємось в історію, згадуємо тих, хто починав цей процес і кого ми зараз зобов'язані кожен день пам'ятати. Бо без історії не буде майбутнього. І поки ви її пам'ятаєте, поки ви плекаєте в собі любов до цієї історії, до підтримки навіть цих могил, Україна не переможе. А саме ви є її частиною і її майбутнім.